Банківські картки – звичний інструмент розрахунків для третини громадян. Для більш повноцінного застосовування пластику фінустанови розбудовують мережі банківських автоматів із розширеним функціоналом та інформаційні кіоски з функцією безготівкової та готівкової оплати.
Можна зробити перекази, можна зробити адресні платежі, можна поповнити свій мобільний телефон. Це безоплатно для того, хто переказує свої кошти. Поліпшує обслуговування кредитної заборгованості, оскільки кошти миттєво стають на рахунок, і якість розрахунків значно підвищується.
Завдяки карткам і пристроям самообслуговування платежі здійснюють у режимі онлайн і не потребують відвідин фінустанови. Одна з останніх новинок, яку планують у банку «Хрещатик» – перерахунок грошей через банкомат між картками клієнтів різних фінустанов у межах однієї платіжної системи.
Ви можете не бути користувачем картки банку-емітенту і того банку еквайру, який встановив банкомат, але ви можете здійснити такий переказ на банкоматі або поповнити готівкою інший рахунок картковий, або власний рахунок, або здійснити переказ свого карткового рахунку на інший картковий рахунок іншого банку.
Подібні послуги, підкреслюють у Хрещатику, заощаджують час клієнта і економлять кошти на сплаті комісійних, бо вартість послуг персоналу у відділеннях дорожча, ніж під час самообслуговування. Світовий банк і міжнародна фінансова